Триває співпраця Івано-Франківської ОВА з державними банками щодо підтримки малого і середнього бізнесу. Мовиться передусім про програми кредитування під невеликі відсотки. В умовах війни багато підприємців з східних областей України релокувалися на Прикарпаття. Для їхньої інтеграції в нових умовах потрібні кошти. В цьому якраз і сприяють банки, з якими налагоджена співпраця на рівні Івано-Франківської ОВА. Кредитною програмою під 5, 7, 9% скористаються не тільки підприємці, які переїхали до нас, але й прикарпатські бізнесмени.
Крім релокованого бізнесу, який нам потрібно інтегрувати, підтримати, у нас багато підприємств, великих, середніх підприємств, різного роду бізнесу, які активно допомагають Збройним силам України, які від першого дня війни вони постійно працюють для нашої перемоги. Вони також потрібні їм різноманітні кредити для того, щоб розвивати максимально свою діяльність. Для нас було важливо, щоб підприємства, які приїжджають в нашу область, щоб вони зупинялися на території області, щоб вони не виїжджали за межі нашої держави в інші країни.
Говоримо зараз про релокацію підприємств. Франківщина серед лідерів областей, які приймали і внутрішньо переміщених осіб, ті підприємства, які мали бажання і продовжують мати таке бажання працювати, робити то надзвичайно відповідально. Ми говоримо зараз за програму енергоефективності. Чому? Тому що дуже важливо, ми пройшли надзвичайно важкий опалювальний сезон. Ми витримали абсолютно всі ракетні обстріли і блекаути, де навантаження на енергетичну систему країни протягом осені і зими. Зробили то з величезною гідністю. І зараз потрібно думати завчасно, не дай Боже, ситуація повториться, і потрібно бути готовими ще більше і ще краще.